Зробимо наші дитячі садки просто-напросто образцово-показательними, як казали раніше, для всієї країни. Просто для цього треба, перше, задавати питання, друге, вимагати звіти, на що, куди йдуть гроші. Третє, якщо вам директор чи там, ну, лучше з директором розмовляти, вихователів не треба питати, це не їх зона відповідальності. Ідете до директора і питаєте, чи подавали ви
Запит, наприклад, на канцтовари, щоб їх придбали за кошти місцевого бюджету.
Якщо вона каже ні, будь ласка, подайте заявку, далі нам відповідь дайте. Розповідати історії, не боятися. Якщо ви там сьогодні боїтеся, нехай, можливо, ви випускаєтесь з дитячого садка, приходьте до мене, будемо записувати з вами інтерв'ю, ви будете розповідати, тому що мені розповідають такі речі, що від них просто волосся на голові шевелиться від того, як цькують цих батьків, які хоч там слово півслова намагаються дізнатись, докопатися до суті, а чому, а що, а як.